Ну що, Катя, готова?
Готова.
На старт. Увага! Руш! Катя, що сталося?
Бензин скінчився.
Що знову? Я ж тебе вже втричі заправляв.
Ну, я ж не винна, що в мене такий автомобіль потужний. Дуже вже бензин полюбляє.
Ну добре, Катя, зараз заправимося. Але це останній раз. Домовилися?
Домовилися.
Ну, тоді тримай. Найкращий бензин у світі.
Ура!
Так, так, так. Знову цукерки їмо.
Ні, Мері Поппінс, просто ми граємо в автогонки, а у Каті чомусь дуже часто бензин закінчується.
А чи не забагато бензину на сьогодні?
Ну, у мене такий автомобіль ненажерливий, дуже вже бензин полюбляє.
Кажеш, автомобіль ненажерливий. А мені здається, що у цієї маленької автівки скоро бензобак заболить від такої кількості бензину.
Ні, Мері Поппінс, бензобак у мене міцний, ще кілька літрів витримає.
Ні, Катю, бензобак, звісно, міцний, але бензин закінчився.
Ну, якщо бензина більше немає, час починати урок по місцях. І поговоримо ми сьогодні, мої милі, про автомобілі.
Обожнюю автомобілі.
І я.
Ну, добре, тоді скажіть мені, мої любі, коли з'явився перший автомобіль? Не знаєте. Добре, на чому люди їздили до того, як винайшли автомобіль?
На конях.
Правильно, на конях, і запрягали їх в карети та вози. Отже, винахідником першого автомобіля вважається англієць Джеймс Уатт. Джеймс Уатт придумав парову машину. На основі парової машини зробили двигун внутрішнього згорання, і цей двигун до сих пір використовується в машинах в усьому світі.
Мері Поппінс, а я чув, що вже з'явилися електромобілі, які працюють на батарейках.
Як ліхтарики.
Так, звичайно, і їх стає все більше і більше. Уже навіть існують спеціальні станції. Під'їжджає автівка, водій дістає електрошнур, під'єднує його до розетки і вуаля, акумулятор заряджається.
Як комп'ютер,
Або як мобільний телефон?
Абсолютно вірно. І коли акумулятор заряджений, автівка готова до подорожей. Я вам більше скажу, вже існують автівки на сонячних батареях.
сонцемобіль.
Можна і так сказати, їде собі такий сонцемобіль і не потрібен йому ні газ, ні бензин, ні електрика.
Мері Поппінс, а якщо сонцемобілів стане так багато, що вони всю енергію з сонця висмокчуть?
Ні, Олексію, так ніколи не станеться, тому що сонце настільки потужне, в ньому так багато енергії, що вистачить на усі сонцемобілі світу. Так от, давайте повернемося з майбутнього у минуле, у вісімнадцяте століття. Отже, англієць Джеймс Уатт придумав паровий двигун, приладнав його до спеціального возика, у якого були дерев'яні колеса. У день старту на площі зібралася сила-силенна людей. Усі хотіли подивитися, як це чудовисько буде їхати без коней. Джеймс сідає на спеціальне сидіння, натискає якийсь важель. Машина заревіла страшним голосом, випустила силу силенну білої пари і поїхала.
Уявляю цю картину.
Ага, половина натовпу, напевно, свідомість втратила.
Можливо, і так. Але так сталася подія, яка перевернула світ. І хоча перша машина їхала дуже повільно, так повільно, що її могла обійти навіть маленька дитина, все ж таки це був перший автомобіль. Їхала ця машина, коні стояли і сумно проводжали її поглядом. Адже епоха коней йшла в минуле, наступала епоха автомобілів. Але Джеймс Уатт став думати, як виміряти потужність двигуна. І оскільки він був людиною свого часу, то вирішив, що правильно вимірювати потужність двигуна у кінських силах.
А що таке кінська сила?
Дуже правильне запитання, Олексію. Саме таке запитання поставив перед собою Джеймс Уатт. А як він відповів на це запитання і що таке кінська сила, ми дізнаємося після того, як подивимося дуже цікавий сюжет. Голуба корова на занятті фізкультури.
In a field not far away is a herd of cows grazing quietly.
У полі неподалік тихо пасеться стадо корів.
One of the cows is most unusual.
Одна із корів не така, як інші.
Blue Cow wonders, wonders about the big world beyond her field.
Голуба корова. Вона мріє про великий світ за межами її поля.
Одного дня голуба корова побачила хробака, що ворушився у траві перед нею.
One day Blue Cow saw a worm wiggling across the grass.
Це виглядає як хороша вправа.
Oh, that looks like good exercise. I wonder where I could do that.
Цікаво, де б я могла робити такі вправи?
She's off again, said the other cows. So Blue Cow caught the bus that stops beside her field.
Тому голуба корова сіла в автобус, який зупиняється біля її поля. Я хочу квиток туди, де я можу навчитись робити фізичні вправи.
I'd like a ticket to a place where I can learn to exercise, please. There you go, madam. Hold very tight.
Прошу, пані, тримайтесь міцно.
And they set off for an exercise class.
І вони рушили на заняття фізкультури.
And then they arrived.
Чоловік попереду кричав інструкції.
A man at the front was shouting instructions.
А тепер викручуйтесь вправо п'ять, шість, сім, вісім, а зараз викручуйтесь вліво п'ять, шість, сім, вісім.
And now wriggle to the right, five, six, seven, eight. And now wriggle to the left, five, six, seven, eight.
О, вітаю, я голуба корова.
Oh, hello, I'm Blue Cow. Good day, said the instructor.
Вітаю! Ласкаво просимо на заняття для початківців.
Welcome to Exercise for Beginners.
Це виглядає дуже весело.
Oh, that looks great fun. Can I join in, please?
Можу я приєднатися?
Of course, just follow William and Wendy, he said, pointing to a place between a girl and a boy.
Звичайно, просто встаньте за Вільямом і Венді. Ми розігріваємось, перш ніж ми перейдемо до тренажерів.
We're warming up before we move on to the equipment.
Музика почалася знову.
The music started again.
Вправо три, чотири, вліво три, чотири.
To the right, three, four. To the left, three, four. Blue Cow bumped into William.
Блакитна корова врізалася в Вільяма.
Oh, sorry, I don't seem to have got the hang of this yet.
Му, мені шкода, я, здається, ще не навчилася.
Right, said the instructor.
Добре, тепер, коли ви розігрілися, ви можете піти на тренажери.
Now you've warmed up, you can go on the equipment.
І він вказав на велосипеди, крихітний батут і інші машини з ручками.
And he pointed to a bicycle, a tiny trampoline, and another machine with handles. Blue Cow jumped on the bicycle.
Блакитна корова стрибнула на велосипед. Му, як дивно!
Moo, how strange!
Я кручу педалі, але нікуди не їду.
Pedaling, but I'm not going anywhere. That's because it's an exercise bike.
Це тому, що це велотренажер, він не має коліс, пояснив Вільям.
It's got no wheels, explained William.
Час мінятися, сказав інструктор голубій корові.
Time to swap around, called the instructor. It was Blue Cow's turn on the running machine.
Прийшла черга йти на бігову доріжку.
Ooh, now I'm running fast, but not going anywhere.
М-м, тепер я швидко біжу, але теж нікуди не прибігаю. І в цей момент голуба корова натиснула кнопку на передній частині машини.
Just then, Blue Cow leant on a button at the front of the machine.
М-м, бігова доріжка почала рухатися швидше і швидше і швидше, поки м-м, голуба корова злетіла з доріжки і бах!
The running machine started to go faster and faster and faster until Blue Cow flew off the machine and she landed on the trampoline and bounced off, star jumped and landed doing a roll.
Вона приземлилася на батут і дзень! Відскочила, стрибнула зірочкою і приземлилася на перекид уперед. Ура! – зраділа решта класу.
Hooray, cheered the rest of the class.
Ви талант, голуба корова, сказав інструктор.
<laughs> You're a star, Blue Cow, said the instructor. Ooh, it was nothing.
О, це дрібниці.
Oh, dear. You'll never guess where I've been.
Ніколи не вгадаєте, де я була. І де ж ти була?
Where have you been? I've been to a gym and done some interesting exercises.
Я була у спортзалі і робила цікаві вправи. Усім відомо, що корови не можуть робити цікаві вправи.
Everyone knows that cows can't do exercises. But we know they can, don't we?
Але ми знаємо, що можуть, правда?
Ну що, сюжет сподобався?
Так!
От і добре. А тепер нагадайте мені, на чому я зупинилася?
Можна, можна я скажу?
Звичайно.
А краще я покажу.
Покажи.
Іго!
Іго-го, іго.
Мої коники, ану, зайняйте свої місця. Отже, ми зупинилися на тому, що Джеймс Уатт вирішив вимірювати потужність автомобільного двигуна у кінських силах. А от як він визначив кінську силу. Це вантаж вагою двісті п'ятдесят кілограмів, яку звичайний кінь може підняти на висоту тридцять сантиметрів за одну секунду.
Мері Поппінс, а можна ми покажемо кінську силу?
Цікаво мені подивитися, як ви це зробите. Показуй.
Льоша, ти будеш кінь.
А чого зразу я кінь? А чому не ти?
Тому що якщо я буду конем, а ти вантажем, то вантаж, тобто ти, роздавить коника, тобто мене. А якщо навпаки, то ми зможемо показати кінську силу.
Ну, добре, гаразд. Сідай.
Ну що, конячка, готовий?
Іго-го!
На що три починаємо. Один, два, три. Ну що, Мері Поппінс, схоже на кінську силу.
Чесно кажучи, не дуже. Більше схоже на кінську слабкість. А об'єми двигуна вимірюються у кінських силах. І коли водії збираються, вони один одному кажуть приблизно таке. У моєї ластівки двісті конячок.
<laughs> Думаю, що Джеймс Уатт нічого не зрозумів би з цієї розмови. Що за ластівки, що у неї за конячки.
Думаю, Олексію, що ти правий. А що стосується ластівок, то їх, напевно, в світі вже набагато більше, ніж людей. І хоча автомобіль – це дуже зручно, а з іншого вихлопні гази забруднюють навколишнє середовище. І люди вже почали думати, що з цим робити.
Ось тут і стануть в нагоді електромобілі.
Правильно, Катрусю.
І сонцемобілі.
Абсолютно вірно, Олексію. А ви знаєте, що вчені розробляють нові види палива – біологічне паливо. Знаєте, що таке біологічне паливо?
Ні.
Ні.
Це паливо із рослин. І воно поділяється на тверде паливо і рідке. До твердого палива відносяться дрова, гілки, сіно,
Солома.
правильно, і солома.
Мері Поппінс, а я вигадав новий вид транспорту, який працює на соломі і сіні.
Цікаво, що ж це за вид транспорту?
Це кінь.
<laughs> Дуже смішно, Олексію. Людству знадобилося триста років, щоб знову винайти коня.
Це чудовий вид транспорту. Працює на соломі і сіні і не забруднює атмосферу.
Згодна з тобою, але в наш час на конячці, на жаль, далеко не заїдеш. Але, милі мої, я мрію, що коли ви виростете, ви знайдете, винайдете новий автомобіль і новий вид палива, який буде і корисним, і нешкідливим. Згодні?
Згодні!
Згодні!
От і чудово! А тепер час відвідати наш художній музей. Дивимось. Малюнки просто чудові. Ви усі великі молодці. Головне, що ви дуже старанно виконуєте домашнє завдання. А тепер нове. Намалюйте автівку, яка вам подобається найбільше.
Ми з нетерпінням чекаємо на ваші малюнки.
Надсилайте їх, будь ласка, на адресу місто Київ, вулиця Мельникова, сорок два, програма «Школа Мері Поппінс».
А ми чекаємо вас у школі Мері Поппінс за тиждень.
Па-па!